Сценарій народного мильного серіалу «Вже середа, а Кубань ще під кацапами». <laughs> Люди оцінюють. Давно пора знімати свої бойовики про АТО. А оскільки народ в своїй масі слухає шансон, дивиться по телеку кацапське мило, то треба починати із українського аналога цього мила, щоб виводити народ із наркозалежності і змінити ідеологічний вектор радикально геть від совка і кацапських окупантів. Отже, бойовик. Жив собі харківський пацанчик, дрібний хуліган, і пішов в АТО. А в цей час до його чувіхи почав підбивати клинці його друг із підворітні, сепар із харківського оплоту, який таємно працював на кремлівську хунту. І от поки наш пацанчик рятує сепарських діток, цей оплотівський сепаратист катує українців, відрізає вуха і пальці у побратимів пацанчика. І тут, на полі бою, після затяжного обстрілу вони сходяться в рукопашну. Пацанчик пізнає сепара і зупиняється. Ти, Серега! А підступний Серега завдає підлого удару. І хлопець гине. Але не до кінця. Його підбирають кацапські буряти і віддають сепарам. Ті починають його катувати. А в цей час харківський сепаратист попадає в полон до наших. Наші його лікують і виходжують в харківському госпіталі. А чувіха та, ну вона його теж знає, підкочується до нього із співчуттям і дівочим жалем. Ну там туди-сюди, все таке. І тут обмін. І як навмисно пацанчика нашого міняють на цього сепара. Тільки у сепара рожеві щічки, а у пацанчика попалене обличчя. Він не бачить на очі і не має ноги. Ну і дівчина відхрещується від цього пацанчика, нафіг, нафіг їй цей каліка. І стає такою собі оплотівською. І йде за сепаром в Лугандон. А пацанчик у реабілітаційному центрі сходить з дівчиною, волонтером, яка закохується в нього. Ну там романтика, турбота, тепло, довгі розмови. Тим часом чуваку ставлять протез і роблять операцію на очах. Він тільки зміг розрізняти світло, зразу тікає з лікарні і вирушає в Лугандон шукати свою колишню дівчину, бо так і не зміг її забути. Він має легенду, як поранений герой-ополченець-сепаратист. Але там його пізнає знайомий по татуюванню на руці, і його кидають в підвал на луганське сепаратистське ес бе у, бо думають, що він розвідчик правосек. А колишню дівчину пацанчика сепар присадив на наркоту і почав здавати на прокат чеченцям, бо вона була дуже красива. Вона раніше була моделлю, знімалась в Харкові для реклами «Оріфлейм» і танцювала в будинку культури бальні танці. Тепер вона працює у сепаратистів за дозу. Це ж серіал мильний. В цей час до Луганського ес бе у приїздить московський еф ес бешний генерал. Йому виділяють дівчину в ескорт, саме цю дівчиську. І вона, супроводжуючи генерала на підвалі, бачить свого колишнього пацанчика, але не пізнає його, бо він сивий, обгорілий і замучений. Пацанчик бачить поруч генерала її і кричить їй: «Свєтка!»
Генерал бачить, що вони знайомі, і сильно б'є її кулаком, так що вона тіряє сознання. І генерал починає катувати пацанчика спеціальними ФСБшними питками. Коли генерал його катує, вона приходить в сознання, пізнає пацанчика, не витримує і б'є генерала по голові табуреткою. Генерал падає з розбитою головою, а вона кричить: «Валерочка». Потім вона плаче на грудях у помираючого свого колишнього. А у нього в протезі захована пластикова вибухівка. <laughs> Вони дивляться в очі один одного і плачуть. Вона востаннє красиво кохає його, бо він уже не може поворушитися, тільки улибається їй і спливає кров'ю. Вони обнімаються, цілуються і підривають себе і всю Луганську С Б У разом з сепарами, чеченцями, генералом і кацапським спецназом. А перед тим той пацанчик встиг зробити волонтерці із реабілітаційного центру дитину. І вона розказує маленькому синочку, як тато підірвав кацапську сволоту, і показує батькову медаль. Синочок вступає до лав правосіків, щоб стати крутим спецназівцем. І в останній серії їде на хаммері під синьо-жовтим прапором визволяти Кубань від кацапів. Все, Оскар. <laughs>